Всім привіт! У нас сьогодні нова серія по Hearts of Iron чотири за Грецію. Продовжуємо. Так, я оправдав на Югославію цілі війни. Я виходжу з Альянсу Союзники і об'являю війну Югославії.
Έτοιμος διοικητά!
Хоча можна почекати, поки з Румунії там гаранти злетять на Югославію. Можна вообще, поки є час, покращити відносини і оправдати цілі війни на Румунію. І повірити в те, що Великобританія не захоче зробити таке.
Μάλιστα, διοικητά!
Так, а ще треба зробити, зберегти в національних землях, ще виділити Гр... Болгарію, щоб вона мені не портила людські ресурси. Так. Ну, поки ще нічого не сталося.
Μάλιστα, διοικητά!
ВБшка, будь добрий. Я тобі все дам. Лиш би гаранти ти не накинула на Румунію. Захвачу Румунію, далі можна буде з легкістю на Югославію двинути. Та й потім воно буде і до Рейха вступити. В принципі, без проблем. Я думаю, мене Рейх прийме після того, як я Румунію захвачу. Ех, отобрали територію в неї. Блін, ще так довго оправдуватися буде. Так, виходимо повністю в воєнні заводи. І бажано їх строїти на острові. Так, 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 так. Продовжимо, йдемо в армію, получаємо бонуси. Людські ресурси хоч і є, но безполезно то, що вони в мене є. Я все рівно не можу. Хоча трохи та й є, значить, дві дивізії ще зможу создати. Увісь? Нет! Нет. Третій рейх. Скажи пока.
Έτοιμος, διοικητά!
Третій рейх, скажи пока. П'ять дивізій, да? Ну, нічого страшного.
Διαταγές!
Давай не створювати, най буде цих одинадцять тисяч жалких. Мені пофіг то, що ти вступилося. Фашист ти обдовбаний. Давай. Попросити військо, навіть в Болгарії армія якась не якась є.
Μάλιστα, διοικητά!
Давай під контроль сюди, дуринда.
Δέχομαι πυρά! Έτοιμος! Έτοιμος! Στοιχηθείτε!
Ух ти.
Καλυφθείτε!
Лиш би вони там втрималися.
Έτοιμος! Στοιχηθείτε!
Все, можемо на Італію наводити. Та бляха.
Έτοιμος! Στοιχηθείτε!
Давай, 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 держися. І Британія стоїть в стороні.
Στοιχηθείτε!
Союзник ще називається. Не, ну, б- э, спасибо, спасибо, ВБХ, за то, що допомагаєш оборонятися.
Στοιχηθείτε!
Хм. Що если откотитися изначально на тридцять дев'ятий? Навіть вже не пам'ятаю, що це за сохранення. Так, Турція погоршується про пакт.
Так, ще поки місь демократи, да? Значить, давай пішли.
Тут зараз буде склеєчка, я просто повирізав всі свої косяки, як я перезаходив, пересохранявся і тому подібне. У мене вилітала хойка, і ще в мене дуже не вийшло стабілізувати фронт з Румунією, через це дуже багато було косяків. Ось, он, дивіться, один із них вже був перед цим, і зараз буде ще один.
Та блін.
Έτοιμος. Μάλιστα, διοικητά. Έτοιμος, διοικητά. Έτοιμος, διοικητά.
Так.
Έτοιμος. Έτοιμος, διοικητά. Προσοχή. Μάλιστα, διοικητά.
Давай, доатакуйте вже.
Στοιχηθείτε. Προσοχή. Έτοιμος, διοικητά. Έτοιμος, διοικητά. Προσοχή.
Угу. Угу. Ну, Рейх, пусти в альянс. Будь добреньким. В стані війни, а ти чо, нет?
Δώστε τους να καταλάβουν.
Демократ, бляха. Недо.
Μάλιστα, διοικητά.
На контратаці підловив.
Προσοχή.
Ще не підловив, не підловив, нет.
Εμπρός, κουνηθείτε.
Я потім просто в ці гори обратно не залізу. Якщо зараз мене виб'ють звідти.
Έτοιμος. Μη σταματάτε.
Ладно, просто буду сидіти оборонятися. Ще й при умові, що ось от я вже пробився. Райх, спасибо. Райх, який ти добрий. Я не забуду це.
Έτοιμος, διοικητά.
А от ти й отвело, паскуда дивізії. Аху, аху, ахулі.
Μάλιστα, διοικητά.
Болгарську окупацію? З дуба рухнув. Болгарія, радуйся, да, радуйся. Угу, угу. Пішов я анексувати тебе, усилення анексії. Мразь, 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 мразь. Сохраняємося. Ну, Румунія, скоріше за все, не зможе вступити. Ти точно моя маріонетка ще досі. То вже щось по розмірах не схоже. Румунія посильніше буде Югославії. Ще й саме головне, що навіть югославські території тобі передалися.
Δέχομαι πυρά! Διατηρήσατε την επίθεση!
Перший котел. Там Румунія потихеньку буде прориватися, но нічого страшного.
Προσοχή!
Якщо Югославія капне, то Румунія буде більше не проблемою.
Έτοιμος!
Особливо от такий образ.
Στοιχηθείτε! Έτοιμος, διοικητά!
Так, Югославія капне там ще не скоро, конечно.
Έτοιμος, διοικητά!
Но це надо би ускорити.
Μη σταματάτε!
Навіть Белгород не зміг пробити.
Δέχομαι πυρά!
Εμπρός!
Давайте, щоб ви так сильно не шаталися взад-прід.
Μάλιστα, διοικητά! Στοιχηθείτε! Προσοχή! Τους αποθούμε, διοικητά! Μάλιστα, διοικητά! Διαταγές!
Хулі ви тренуєтеся? Повна цілісність, біжіть Болгарію захищати. Я взяв кусок, який не можу проглотити.
Έτοιμος!
Хоч виділення Болгарії лямув, но видно, все рівно мені тяжко буде. Так, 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 так. М-м, навіть не знаю. Чи ти в мене промишленість сожрала, гнида. Ну, коротше, сидимо в обороні тепер. Болгарія, ти там склепала нові дивізії? Нет. Ну, давай, поки місь такий призив візьмемо. Хм. Ну і там Болгарія то довго ще буду анексовувати, ну ладно. Ні, я знаю то, конечно, що станеться. Я подкатився би ще чуть-чуть би, щоб рішити всі проблеми. Ну. Союзники, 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 да-да. Ладно. Косяк був в тому, що Болгарія собі території перейняла. І мені прийшлося просто призвати Болгарію в війну. Це. Території, бляха, німець розрішив. Німець просто геніально.
Προσοχή!
Це я вже свої чотири дивізії розформірую, щоб отримати людських ресурсів трохи.
Στοιχηθείτε!
І куди вони уходять? А, ну, армію оснащ... оснащати, конечно, да, можна було. Просто все в армію уйшло. Було тридцять дві тисячі, тепер нуль. І Болгарію я захищати не хочу.
Προσοχή!
Я по цю кавалерію создав би. Вісім дивізій. І накинув би на фронт.
Προσοχή!
А вас би я б кинув би отаку от воювати.
Έτοιμος, διοικητά!
Так, ви будете в отдельності, да-да-да. А, людські ресурси є. Давай створимо завдяки тебе нові армія. Так, легіон. Переглянути. Щось подешевле, Болгарія, подешевле. Подешевше, Болгарія. Чось ти шпариш? Це саме дешевше, що я знайшов. Щас от сидимо і наклепаємо трохи дивізій.
Μάλιστα, διοικητά!
А то і Болгарію пора застраювати в такому випадку. Фокус я вже взяв, мятежі в армії, в принципі, пофіг. Лиш би такого не було, що я потім просто не зміг би не прорвати. Це ж такі проблеми для мене потім будуть. М. Ей, штаб сюди, вот, майстер піхоти. М. дев'ятнадцять.
Προσοχή!
Угу.
Προσοχή!
Ну, так, давай сюди. Кш. Все.
Έτοιμος, διοικητά!
Все остальне на атаку, а ви таку от будете там оборонятися, я вас, я там на вас надіюся. Угу. Чуть-чуть посидьте там, окопайтеся, я можу вам зробити, конечно, фронт, щоб ви получали там бонуси на атаку.
Έτοιμος!
Вже.
Угу.
Έτοιμος.
Бонуси на атаку, на оборону, оборона, все получили. Так. Ну що, Болгарія погнала? Покатаємося.
Εμπρός.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, болгарські дивізії щось не витримують. Все це м'ясо не видержало.
Διατηρήσατε την επίθεση.
Прийдеться трохи атаку притормозити, а то умре, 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 умре вся групіровка армії тут.
Στηριχθείτε.
Реально, такі дивізії слабі? Чого? Чого? Як можна бути такими слабими? Ви ж там навіть вроді би оснащені більш-менш було.
Στοιχηθείτε.
Тип, чого? Погода, дощ, бляха.
Προσοχή. Μάλιστα, διοικητά. Προσοχή.
Контратака тільки. Тут теж. Ні, тут теж ж уродини, точно я забувся. Це, це звідси мені витягнути два з трьох.
Έτοιμος. Έτοιμος, διοικητά.
Чотири, шість дивізій. Витягую і накидую на фронт. На атаку. Да, конечно, можна ще дві дивізії тож накинути сюди.
Έτοιμος.
Ну, все.
Προσοχή.
Напад на все, значить, перестраюйтесь. Так, щоб хоча б вижили. Це вже должно бути чуть-чуть краще. Нифіга не краще.
Μάλιστα, διοικητά. Μάλιστα, διοικητά.
Давай, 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 давай. Переміщайся, переміщайся. Хоча б якось той фронт тут тримати, альо, тупорилі барани болгарські. Ніяких контратак. Ні, ну Румунію закатати це нереально. Ой, а що я изначально ставлю на фронт з Румунією дешман дивізії? Що вже буде вигодні тоді Румунію пробити. В такому випадку.
Προσοχή!
Ой.
Στοιχηθείτε!
Давай оцих чотири дивізії сюди піде, та все остальне сюди піде вже.
Προσοχή! Προσοχή!
Та бляха, я ж нажав Shift.
Έτοιμος, διοικητά!
І ти теж. Так, все.
Έτοιμος!
От іменно, що це ви тут взагалі не пішов изначально. Ну, тепер оборона, трохи підфармим захисту. Акліматизація. Угу. Так. Я не знаю більш на що понадіятися, просто тоді подовше не призивати.
Διαταγές! Διοικητά! Διοικητά! Έτοιμος, διοικητά! Έτοιμος! Έτοιμος, διοικητά! Δέχομαι πυρά! Τους αποθούμε, διοικητά!
Ти стой, ти стой.
Έτοιμος, διοικητά!
Ти біжи. Ти теж біжи, ти вертайся.
Διατάξτε! Στοιχηθείτε! Μάλιστα, διοικητά! Προσοχή! Διατάξτε!
Προσοχή!
Стань на місці, турицав! Вже прорив тоді на остальному фронті буде не важен, якщо ми туди пройдемо.
Δέχομαι πυρά!
Фух.
Δέχομαι πυρά! Στοιχηθείτε! Έτοιμος! Διατηρήσατε την επίθεση! Έτοιμος! Μάλιστα, διοικητά! Διαταγές! Διαταγές! Έτοιμος, διοικητά!
Якщо витримаю румунський фронт, зможу продовжити наступ на, на Югославському. Та хулі ти, одне бомжара, атакуєш?
Στοιχηθείτε!
Румунія, чим далі ти заходиш, тим більше ти, ти себе закапуєш. Тому що вже далі мої території.
Έτοιμος, διοικητά!
Не атакуй.
Δέχομαι πυρά!
Не атакуй.
Καλυφθείτε!
Уходь. Тут нема снабження, нема снабження. Значить, смисла хоронитися тут немає.
Διατηρήσατε την επίθεση! Τους αποθούμε, διοικητά! Δέχομαι πυρά!
Διαταγές! Στοιχηθείτε! Στοιχηθείτε! Έτοιμος, διοικητά! Στοιχηθείτε! Μάλιστα, διοικητά! Στοιχηθείτε! Στοιχηθείτε! Προσοχή! Διαταγές!
Хм. Реально вже Югославія считає, що якщо Румунія мене атакує, значить Югославія може прориватися.
Στοιχηθείτε! Μάλιστα, διοικητά! Προσοχή! Εμπρός! Κουνηθείτε!
Я б порадив би вже отут от окопуватися. Щоб бігли вже окопуватися.
Έτοιμος!
Основна уровень оборони отут буде з Фесалоніки.
Τους αποθούμε, διοικητά!
Всіх, кроме вас. Тікайте, коротше, все. Я не бачу смисла оборонятися, продовжувати далі.
Καλυφθείτε! Καλυφθείτε! Δώστε τους να καταλάβουν! Δέχομαι πυρά!
Все, отступай, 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 отступай.
Δέχομαι πυρά!
Угу. Все. Піджали, піджали, піджали. Ха-ха-ха.
Εμπρός!
Ну, а тепер все, все, це на цьому закінчується наша серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, таке, таке вийшло. Я надіявся захватити ці дві балканські країни. Ну ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.